Центральний стадіон Запоріжжя Славутич Арена минулої суботи став ареною битви за аматорський кубок області з футболу. Престижний трофей розігрували чинний чемпіон міста та регіону «Мотор» і амбітний Ф К Бердянськ, який чемпіонат обласної прем'єр-ліги завершив на шостій сходинці. Не дивно, що безперечним фаворитом поєдинку вважалися моторівці. Підлеглі Олега Білоуса вони в білій формі почали було розхитувати оборону номінальних гостей, проте вже в дебюті пропустили вбивчу контратаку. Дев'ятий номер бердянців Роман Помазан втік від переслідувачів по флангу і реалізував вихід віч-навіч із голкіпером.
A state of mind, 'cause I'm just fading away.
Мотор не відразу відійшов від шоку, проте ближче до середини першого тайму повністю заволодів ініціативою. В нападі запоріжців роль перших скрипок грали Михайло Козловський та Денис Бурсак. Зусилля зазначеного дуету і допомогли зрівняти рахунок. Пас Михайла та гол Дениса увінчали красиву комбінацію. Міг Мотор розраховувати і на більше, проте Бердянськ вистояв, і на перерву команди пішли за одиничок на табло. Здавалося, титулований Мотор дотисне суперника після відпочинку. Втім, не так сталося, як гадалося. Настанови Едуарда Бондаренка допомогли бердянцям налагодити дисципліну, в єдиноборство гості не поступалися, а на шістдесят п'ятій хвилині їм знову посміхнулася фортуна. Помилка голкіпера Артема Апалька вартувала Мотору другого пропущеного. Дубль записав до свого активу кращий гравець поєдинку Роман Помазан. два один Славутич Арена вдруге стає нещасливою для Мотору. Нагадаємо, навесні запоріжці поступилися тут у фіналі Кубка губернатора. Ну а Бердянськ стає володарем Кубка Запорізької області дві тисячі дванадцять, здобуваючи свій перший трофей в історії, з чим ми команду і вітаємо.